Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я обожнюю теорії. Сьогодні ми з вами будемо говорити про 5 теорій з мультфільму «Кораліна». Якщо ви не знаєте, що таке Кораліна, або якщо ви не пам'ятаєте, що таке Кораліна, це у нас мультфільм про дівчинку, яка разом з сім'єю приїжджає в рожевий маєток. В цьому маєтку вона знаходить такі маленькі двері, і вночі в цих дверях з'являється тунель в інший світ. Дівчинка пролазить в інший світ, бачить свою іншу матір, іншого батька, інших друзів. Там все краще, краща їжа, кращий сад, кращі розваги. З часом в ній появляється бажання залишитися в цьому світі. Але є одне ні. Щоби залишитися, вона має замість очей пришити собі гудзики. Чи залишиться Кораліна в цьому світі, чи повернеться в наш, ви дізналися або дізнаєтеся в цьому маленькому мультфільмі. Я ж буду говорити про теорії з цього мультфільму, тому якщо ви не дивилися, подивіться і приходьте, а якщо ви дивилися, ласкаво просимо до теорії. Кораліна ніколи не була вдома в іншому світі. Кораліні дарують ласкаво просимо додому торт на сайт англійською мовою Welcome Home. І на слові home, тобто на слові дім, коли є О, у ньому подвійна петля. А подвійна петля у нас переважно означала брехню, тобто їй раді, але вона ніколи не була вдома. Бабуся Ваді спеціально дозволила сім'ї Кораліни поселитися в будинку. Ваді та Кораліна одного віку, а також вони одного віку з дітьми, які зникли в іншому світі. Бабуся Ваді підозрювала, що інша матір прийде за Ваді, тому вона дозволила сім'ї з дитиною такого ж віку поселитися в цьому будинку. Вона буквально підставила Кораліну. Жінки-акробатки знають про інший світ. Коли Кораліна перша до них приходить, одна з них гадає їй на чаєвій гущі, знаєте, чаєвих листочках, кавова гуща, чайні листки, ну так, вона гадає на чайних листках і бачить там руку. І жіночки розуміють, що це рука іншої матері. Дивненько, дивненько. Також, коли Кораліна приходить до них іншого разу, вона випадково в мисці з цукерками знаходить цей камінчик, яким вона бачить очі інших дітей. Чому цей камінчик в цих жіночок? Чому він в мисці з цукерками? Також є ютуберка Fangirl, і вона в своєму відео по Кораліні спекулювала щодо того, що оці миски з цукерками в них на стіні, в них роки, коли діти зникали в іншому світі. Тому ці жінки-акробатки дуже дивні. Містер Бобінський був на ЧАЕС в час трагедії. На грудях містера Бобінського є медаль, яку видавали за час роботи на ЧАЕС під час трагедії. Також цим можна пояснити його синюватий колір шкіри, тобто він був на ЧАЕС, коли воно вибухнуло, той четвертий реактор. І ось він такий, Кораліна ніколи не вибралась з іншого світу. Мені ця ідея, це моя власна теорія, тому що всіх, кожного є оця теорія, вона ніколи не вибралась. Але моя теорія пояснюється тим, що подивіться просто на її іграшку восьминога.
Коли ця іграшка у нашому світі, вона виглядає як нормальний кальмар, восьминог, я не знаю, от у нього такий гострий кут на голові. Але коли ця іграшка в іншому світі, котячі вушка. І коли Coraline ніби повертається назад, цього кальмара восьминога котячі вушка на голові. Ну, дивіться, я думаю, що Coraline з самого початку вже не була в своєму світі, коли вона побачила своїх батьків в дзеркалі. Тому що, ну, в нашому світі немає магії. Там в тому світі є. І вона могла побачити своїх батьків. Тобто вона, коротше, вона ніколи не пішла в той світ рятувати батьків. Вона ніколи не вибиралася з там того світу. Вона там була заключена. Мені таке відчуття, що оця інша мама, вона грає з нею ігри. Вона її обманює, і Coraline все-таки залишилася в іншому світі.
Ау!
Ти мене не слухаєш!
Через те, що ти здуріла!
Тому що також різко змінився характер її батьків, різко все стало дуже добре. Це дуже підозріло. Що ж, я надіюсь, вам сподобалось відео. Якщо у вас є якісь теорії щодо цього відео, будь ласка, пишіть їх внизу, ми можемо про них поговорити. Або я можу зняти ще одну другу частину теорії по Coraline. Ну, ви знаєте, я людинка така, я дуже легко змінюю свої теорії, дуже легко змінюю свої ідеї, що я маю знімати в цьому житті. Але, як на мене, цей мультфільм кишить різними теоріями. Це і Ніл Гейман. Це Ніл Гейман. Тут просто почути хто. Ніл Гейман. Ну, він всюди. Подумайте. Ніл Гейман, він всюди. Дивіться цей мультфільм сьогодні, тому що сьогодні Хеллоуін, сьогоднішнє відео виходить сьогодні. Тому що я знімаю його сьогодні, і воно вийде сьогодні. Вау. Вибачте, я тут... Мені треба чимось зайняти другу руку. Але я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ми побачимося з вами в наступному відео, яке вийде в кінці тижня, здається. Ну, там вже як повезе, тому що лише жовтень був таким щасливим, що там виходило 2 відео в тиждень. Га. Угу. Лише жовтню повезло. А кому не повезло, тому не повезло. Всім щастя, здоров'я, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна у нас понад усе. Донайте на ЗСУ, живіть життя, заробляйте гроші, пийте чай, не хворійте, як я. І всім щастя, здоров'я на рік. Всіх люблю, всім па. Всім па.